Є знижки на таблетки «Спазмалгон» п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Головний російський опозиціонер мертвий. Олексій Навальний, якого Путін оголосив екстремістом та закрив у в'язниці, раптово помер. За даними пропагандистів, під час прогулянки на дворі колонії у нього відірвався тромб. У Кремлі вже відреагували на смерть Навального, а от адвокатка політика заявила, що вона не має жодних підтверджень смерті свого клієнта. Чи помер головний російський опозиціонер, де він провів останні місяці і що говорив про Україну? Дивіться далі. З вами новини Т С Н точка U A і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. шістнадцятого лютого в одну мить усі сполошилися. Олексій Навальний, якого Путін оголосив терористом, раптово помер у виправній колонії. Свого головного політичного опонента Путін засадив до в'язниці давно і надовго. Оголошений в Росії екстремістом, голова Російського фонду боротьби з корупцією потрапив до СІЗО ще у двадцять першому, коли повернувся до Р Ф після отруєння новачком, а вже потім отримав перший дев'ятирічний строк у березні двадцять другого. У двадцять третьому році йому пришили ще одну справу, і Навальний уже на дев'ятнадцять років відправився в колонію «Полярний вовк» аж за полярне коло у селищі Харп Ямало-Ненецького округу. Там політик, як пишуть пропагандисти, і помер. шестнадцатого ноль второго двадцать четвёртого года в исправительной колонии номер три осужденный Навальный Алексей после прогулки почувствовал себя плохо, практически сразу потеряв сознание. Незамедлительно прибыли медицинские работники учреждения, была вызвана бригада скорой медицинской помощи. Проведены все необходимые реанимационные мероприятия, которые положительных результатов не дали. Врачи скорой медицинской помощи констатировали смерть осужденного. Причины смерти устанавливаются. Причину смерті російська влада уже назвала. Цю версію тиражує і російська пропаганда. За даними державної помийки ТАСС, Навальний помер, бо в нього відірвався тромб. Телеграм-канал «База» з власних джерел дізнався, що Навальному стало погано о тринадцятій нуль нуль за московським часом, а вже приблизно за годину той помер. У Кремлі також відреагували на смерть опозиціонера. Речник Путіна Пєсков заявив, що диктатору про все доповіли, а по суті справи нехай розбираються правоохоронці. А от адвокатка Навального заявила, що поки немає доказів смерті свого клієнта, про що написала в соцмережах, не хоче чути про смерть сина і мати Навального Людмила.
Не хочу слышать никаких соболезнований. Видели сына в колонии двенадцатого числа, были на свидании. Был жив, здоров, жизнерадостен.
Світові ж ЗМІ не стали чекати і майже моментально підхопили цю новину. Reuters, бі бі сі, New York Times і не тільки в числі перших опублікували термінову новину про смерть російського опозиціонера. На термінову новину миттєво відреагував і Зеленський. Президент України знає, хто вбив Навального, і відкрито заявив про це на весь світ.
І щойно стало відомо, що зараз сказав Олафе, пане канцлер, стало відомо, що в російській тюрмі загинув Олексій Навальний. Очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.
Варто нагадати, що на Заході Навального сприймали за чисту монету, такого собі борця за свободу, чесність та навіть чи не єдину надію на зміни в Росії. Не змовчали світові лідери і цього разу, зокрема, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, генсек НАТО Єнс Столтенберг, президентка Молдови Майя Санду, президент Латвії Едгар Рінкевич, прем'єр Великобританії Ріші Сунак. Останній навіть заявив, що співчуває втраті тих росіян, які виступали за Навального. Разом із Зеленським відреагував і Олаф Шольц. Це нас дуже пригнічує. Я зустрічався з ним в Берліні, коли він лікувався у Німеччині від наслідків отруєння. Спілкувався з ним про мужність, якою потребувало рішення повернутися до Росії, і зараз він заплатив за це своїм життям. На жаль, цей процес розпочався дуже давно, і вона, Росія, відійшла від демократії. Це вже давно не демократія. На момент запису випуску реакції президента США Джо Байдена ще не було, однак усі обговорюють його давню заяву, що у разі смерті Навального у в'язниці США будуть змушені вжити безпрецедентних заходів. А як думаєте ви, як Захід відповість Путіну за смерть Навального? Напишіть нам у коментарях. Водночас не мовчать і експерти. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко впевнений, що Навального вбили демонстративно напередодні виборів Путіна. Це вбивство, яке собі дозволив Путін. Ба більше, як на мене, це демонстративна страта. Путіну вона була потрібна, щоб ще раз показати, що в нього необмежена влада. Минулого року він демонстративно вбив Євгена Пригожина і Дмитра Уткіна, показавши, що буде з тими, хто йде проти нього і його оточення зі зброєю в руках. Якби це був цінний в'язень для російської влади, вони б його оберігали дуже ретельно, але це була ліквідація. Найголовніше, що воно відбувається напередодні виборів, президентських виборів у Р Ф, напередодні послання федеральним зборам і після того, як Путін дав інтерв'ю Такеру Карлсону. Цікаву деталь помітив і автор телеграм-каналу В Ч К О Г П У, який частенько викриває російських чиновників. Сообщение о смерти Алексея Навального появилось на сайте УФСИН России спустя две минуты после того, как эта смерть произошла. Никогда власти не действуют так оперативно, тем более, когда речь идет о смерти заключенных. Мають сумніви щодо деталей смерті опозиціонера лікарі, яких опитало видання «Інсайдер».
Чтобы поставить такой диагноз, необходимо либо прижизненное инструментальное обследование, которое из того, что мы знаем, не было выполнено, поскольку не было условий, либо, скорее всего, не было условий, либо он ставится уже по результатам вскрытия. То есть сейчас такой диагноз будет ничем не подтвержден, а значит, неправомочен. Поэтому ставить такой диагноз то же самое, что тыкнуть пальцем в небо. Удивительно, что эта версия была наготове у пропаганды. А от в Україні Навальному навряд чи багато хто співчуває. Хоч Олексій і виступав проти Путіна, проте політиком він був скандальним і точно не проукраїнським. Варто згадати, як у дві тисячі восьмому той словами підтримав вторгнення Росії в Грузію, у чотирнадцятому виправдовував окупацію Криму та навіть підігравав російським імперцям, відвідуючи їх ходи. Останньою краплею для більшості стала його скандальна заява щодо долі тимчасово окупованого українського півострову, якщо Навальний таки би прийшов до влади в Росії. Крим не бутерброд, відповів тоді Навальний, тут без коментарів. Однак після вторгнення Росії в Україну його позиція змінилася. Навальний вторгнення однозначно засудив, закликавши до акцій протесту. А двадцять четвертого лютого двадцять третього року він запропонував свій план припинення війни, який передбачав виведення російських військ з усієї території України в межах дев'яносто першого року, включно з Кримом, а також виплату Росією репарацій. Президент Путин развязал несправедливую агрессивную войну против Украины под нелепыми предлогами. Он отчаянно пытается придать этой войне статус народной, стремясь сделать своими сообщниками всех граждан России, однако его попытки терпят крах. Какие границы у Украины? Такие же, как и у России, международно признанные, определенные в девяносто первом году. Мы, Россия, их тоже тогда признали. Эти границы Россия должна признавать и сейчас. Тут нечего обсуждать, почти все границы в мире случайны и вызывают чье-то недовольство, но воевать за их изменения в двадцать первом веке нельзя, иначе мир погрузится в хаос. На смерть Навального відреагувала і низка відомих російських опозиціонерів. Одним із перших був Михайло Ходорковський. Не подумайте, на бунт в Росії той і не розраховує, лише закликав небайдужих русських йти на вибори і писати в бюлетенях прізвище Навального. Російський журналіст, лауреат Нобелівської премії Дмитро Муратов справедливо заявив, що здоров'я Навального підкосила в'язниця. Олексій більш ніж триста днів провів у штрафному ізоляторі. Це холодна одиночна камера для неслухняних зеків. А як думаєте ви, що насправді трапилося з Навальним? Напишіть нам у коментарях, а також ставте лайки і обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!